Сім медалей у Львові. У місті Лева проходив чемпіонат України з велогонок на треку. Учасниками змагань стали 190 спортсменів з 25 команд. Кіровоградщину на змаганнях представляли троє велогонщиць.
Среди конкурентов были спортсмены самого высшего класса, которые участвовали уже и на чемпионатах мира, и на кубках мира. То есть я скажу, что конкуренция была очень высокой.
Лідер збірної області і член національної команди Олена Демидова виступала за скороченою програмою. Вигравши командну гонку, вона одразу ж вирушила до Баку на перші європейські олімпійські ігри.
Олена відправилася 15 числа, зразу після закінчення змагань в місті Львові, і буде приймати участь в Баку на Європейських іграх, яке буде приймати 20 числа старт в груповій гонці.
А от Олена Гуцан завоювала у Львові одну золоту та дві бронзові медалі.
Гуцан участвовал во всех видах, поэтому у нее, естественно, больше медалей. Но в связи с отъездом в Баку, то есть потому одна спортсменка не смогла во всех видах принять участие.
Вдало виступила на чемпіонаті і наша юніорка Ксенія Федотова, яка виграла гід на 500 метрів з місця і командний спринт та стала другою у командній гонці.
Федотова тоже во всех видах не участвовала, она уехала на соревнования в Польшу, где заняла международные соревнования, она заняла четвертое место там среди юниорок. Ну и, в принципе, Федотова уже практически на 100% отобралась на чемпионат Европы по шоссе. И также сейчас ведем беседу для того, чтобы поехать на чемпионат мира и на треке.
Виступом дівчат на чемпіонаті країни тренерський штаб збірної області задоволений.
Це дуже хороший результат. Ми задоволені таким результатом і думаємо, що у нас в майбутньому будуть ще кращі результати і буде більше спортсменів, які будуть також завоювати призові місця.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.